Майже двадцять один з половиною мільйон гривень одноразових виплат здійснив Пенсійний фонд України до Дня Незалежності. Мова йде про одноразовий платіж для категорій, передбачених на законодавчому рівні. Це, зокрема, ветерани війни, до яких належать інваліди війни, учасники бойових дій і учасники війни, члени сімей загиблих ветеранів, громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали безпосередню участь у захисті суверенітету і територіальної цілісності, а також жертви нацистських переслідувань.
Уже в нашій області виплачено майже вісімнадцять з половиною тисяч пенсіонерам цих виплат і понад двадцять один і чотири мільйона гривень. Ну, фактично, якщо взяти по нашому обліку, то жертв нацистських переслідувань у нас буквально десь три або чотири чоловіка. Небагато, да? Це діти ті, які я, е, були. Е, якщо брати по військовослужбовцям, в них порядка у нас дванадцять з половиною тисяч таких. Якщо по цивільних, то чотири тисячі у нас цивільних, е, У Б Д, як називаємо, да, учасників бойових дій, і три тисячі двісті це силових структур. Е, Так само у тисячу з чим-то в нас це утримується загиблими.
Отримувачам, які обслуговуються у Пенсійному фонді Закарпатської області, було нараховано виплату ще в серпні. Воїнам, які наразі перебувають на службі, виплата буде проведена на військову частину.
Пенсіонерам, які у нас отримують пенсії по закону про загальне обов'язкове державне пенсійне страхування, або, як ми називаємо, цивільних пенсіонерів, по закону про військовослужбовців, фактично ця виплата автоматично вже була виплачена у серпні місяці. Е, Ті е, інваліди, учасники бойових дій, які на сьогоднішній день є, не являються іно-, е, пенсіонерами, вони є, скажімо, в воїнських частинах і захищають нашу державу на передових, по них подають на військові частини. На сьогоднішній день в області, е, е, в області тридцять дві військові частини, які подали нам так само пакет документів, і автоматично їм кошти перераховуються їх не на бюджетні рахунки, де ця військова частина виплачує відповідно ті кошти.
Іншим особам, які не є пенсіонерами, але мають право на виплату, потрібно звернутися до сервісних центрів або ж до відділу обробки даних Пенсійного фонду. Заявки приймаються до першого жовтня.
На сьогоднішній день порядка п'ятсот чоловік у нас таки вже звернулися, біля чотириста нами вже опрацьовано. І я знову звертаюся, наголошую, що ще маєте право до першого жовтня цей пакет документів подати.
Щоб отримати кошти, потрібно надати підтверджуючі документи. Після звірки даних гроші нараховуються упродовж десяти днів. Розмір виплат варіюється від чотириста п'ятдесят гривень до трьох тисяч ста гривень.
три тисячі сто це отримають ті, які є, мають особливі заслуги і так же само є учасник бойових дій. Інваліди першої групи так само триста, інваліди гру-, другої групи мають два тисячі дев'ятсот і третьої групи мають два тисячі сімсот. Фактично ці виплати е, ну, жертв нацистських переслідувань, у них порядка чотириста п'ятдесят, вдови мають загиблі по шістсот п'ятдесят.
Наразі ще близько ста заявок, які люди подали особисто, опрацьовуються. Також триває робота над документами, направленими з військових частин. У пенсійному фонді наголошують, запити приймаються до першого жовтня.